Брав доцю з англійської школи англійської мови район України. І у нас, виявляється, відкрився тут новий заклад харчування. Може, навіть зайдемо, щось замовимо, якщо не велика черга. Бо казали, що тут весь день була велика черга. Донер Маркет називається. Ай, дивись, скільки людей досі.
Наггетсы, картошка.
Бургер з курячою котлетою. Давай візьмемо два бургера і один оцей бокс.
Давай.
Доброго дня. Нам, будь ласка, два бургера з курячою котлетою.
Ага.
Подвійний, стандартний?
З курячою. А який ви порадите? Який краще взяти?
Ну, якщо вам ви дуже голодні, хочеться на вечерю, то подвійний. Якщо так, перекусить, то стандартний.
А...
Це буде дві котлетки, два сира, тобто як double.
А ні, нам такого не надо.
Ні, давайте нам стандартний.
І нагетс бокс.
Да, нагетс бокс. Взяли.
Два бургера, нагетс бокс. Бургер, до бургера сирочка ще додати?
Замовлення сто п'ятдесят два.
Ні, давайте нам стандартний. Отакий, який є.
Добре, а соуса які до нагетс боксу? Отут можете обрати.
Взяла сирний один.
І картошка фрі.
Угу.
Дві котлетки візьміть, будь ласка. І знаєш що? І, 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 і п'ять нагетсів і середня картошка.
Вам тут з собою?
На.
Е, нам е, з собою.
Ні.
З собою.
Дві котлети, п'ять нагетсів, середня картошка.
Два бургери. Обичні. Один нагетс бокс, напій безалкогольний. З собою.
Вибачте.
Да.
Ваші, ваш номерочок.
Ага. Дякую. Ви покличете за номером, да?
Так.
сто п'ятдесят п'ять. Вийдемо трошки. Багато людей.
Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, скажи, як плавала одна.
Да? Пісня хороша. Так, прийшли ми додому. Заглядаємо всередину. А тут тільки два бургера. Того бокса немає. І от я не знаю, ми ж не могли його десь загубити. Не міг він просто так взяти і звідси випасти. Донер Маркет, подивіться, чи у вас там є цей наш бокс, чи нема, чого ви його не поклали. Ось отак все виглядає. Тут немає. Тут вроді би ж, може він дуже маленький там десь захований. Ян, може ти просто швидко побігла і за тобою бігли і не встигли тобі віддати, ні? А подякували, сказали до побачення, да?
Да.
А за що тобі подякували? За, за те, що ти бокс їм оставила? Цікаво, чим це закінчиться? <laughs> Щас. Ще ми тільки що згадали, що нам також не дали пепсі. Коротше, пепсі брали і...
І там ще соус був. Де соус? Мені сказали, з соусом, я така, да? Ну, соусу не дали. Що ребра?
Ну, ми все замовили і пішли. Тоді прийшли, Діана забрала цей ось пакунок і все.
Сто
Дали мені вкусити бургер.
двічі.
Бу- бургер смачний. Але хотілося б закуситися ще картошечкою фрі і соусом.
І нагетси.
І запити пепсі.